Ні для кого не секрет, що професійна б'юті-сфера розвивається кожну хвилину. Розробники SMOOTH також не стоять на місці. Зустрічайте професійну, стильну, потужну новинку – воскоплав SMOOTH SL-500. Потужність 100 Вт, об'єм 500 мл. Модель має металеву ємність, виготовлену з високоякісного алюмінію для розігріву воску в таблетках, гранулах або парафіну. Корпус виконаний з високоякісного безпечного пластику, який з легкістю витримає нагрівання. Оснащений яскравим LED-дисплеєм, на якому відображається температура нагріву, та сенсорним керуванням. Модель представлена в 6 трендових відтінках, які з легкістю впишуться в будь-який салон чи кабінет. Воскоплав має компактний розмір та дуже зручний в експлуатації. Температура розігріву від 35 до 125 градусів. Апарат дозволяє регулювати необхідну температуру з точністю до градуса, що 100% виключає можливість перегріти віск та травмувати майстра або клієнта. Також прилад буде постійно підтримувати заданий температурний режим за замовчуванням. Модель ідеально підходить як для домашнього, так і для професійного використання. Воскоплав сертифікований в Україні, має офіційну гарантію 12 місяців. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.